Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо, і хто може, той постить. І знаєте, дуже важливо інформаційний піст зберігати. Зараз в сучасному світі навіть хліб і вода, якщо ти вже не можеш, або лікарі тобі заборонили, то зроби інформаційний піст, і це буде теж велика жертва. Особливо для тих, хто не може без новин. Вірю, що багато таких людей, які просто не можуть, не знають як без цих новин. Є вже багата кількість з наших, які не дивляться новини, не дивляться різного роду такої інформації, знаєте, бездарної. Ну, тобто розважальний контент, така, яка не будує. Просто втрата часу, так скажемо. Але ще є багато тих, які не знають, як це, не можуть. І це, як знаєте, залежність. Вона сидить, людина розуміє, що це неправильно, але не знає, як вилізти з неї, як позбутися того. І сьогодні п'ятниця. Сьогодні п'ятниця, то зроби спробу. Один день без інформаційного шуму, один день без Інстаграму, Фейсбуку, один день. Не можеш кожен день так робити, то один день спробуй. Спробуй, засмакуй цей день. Побачиш, скільки вільного часу є, скільки ти всього можеш зробити, скільки ти можеш порозмишляти про Бога, про своє життя, пожити своїм життям, так направду. Бо коли живемо в цьому інформаційному шумі, то не маємо часу на своє життя. Знаєте, я так завжди кажу, що не маю часу на життя своє, а ще маю якісь новини дивитися, якимось світом жити всім, бо там в новинах всі світові проблеми вам скажуть. Але чи ви можете там щось змінювати, чи вони потрібні вам, ці всі проблеми? Десь ураган, десь війна, десь ракета, десь іще там політик якийсь, десь там, ну, тобто там землетрус, там то, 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 то. Ну, і потім це все в тебе в голові кружить, нищить твою психіку, а психіка нищить твоє тіло. І це також, знаєте, дуже все взаємосв'язано. Якщо ти переборщуєш з цими новинами, і цією всією негативною інформацією, то ти себе нищиш, так само, як вживаючи цукор, так само, як вживаючи будь-який наркотик, ти себе нищиш, бо від нервів всі хвороби. Знаєте таку поговорку? То це правда, від нервів всі хвороби. Нема хвороб, які б йшли якось окремо. Тобто від нервів багато чого приходить. І психічне здоров'я так само важливе, як фізичне здоров'я і духовне здоров'я. То треба це берегти, треба берегти свою психіку від цього буму інформаційного, бо ця інформація просто нищить нас зсередини. І тому маємо піст. Для чого маємо піст? Для того, щоб бачити вихід, побачити вихід. Поки не побачиш цей вихід, не вийдеш. Треба спочатку його засмакувати. Візьмемо 25 січня 2021 рік. Дорогі діти, у цей час закликаю вас до молитви, посту і відречення від телевізора. <laughs> Жартую. Щоб ви були сильнішими у вірі. Це є час пробудження та народження, як природа, яка сама себе дає. І ви, дітоньки, роздумуйте над тим, скільки ви прийняли. Будьте радісними носіями миру і любові, щоб вам було добре на землі. Прагніть неба. У небі немає ні печалі, ні ненависті. Тому, дітоньки, знову рішіться на навернення, і нехай святість запанує у вашому житті. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірне, направду, посилання, настільки глибоке, настільки неосяжне, що хіба можна було б годину розважати над такими посиланнями. На жаль, наш п'ятихвилинний, який вже давно не п'ятихвилинний відеоролик, упс, не входить, щоб ми годину розважали, але може кожен сьогодні на практику взяти, порозважати над цим посиланням. Це є 25 січня 2021 рік. Маю надію, що у всіх є такі книжечки. В кого нема, то є ці посилання всі в інтернеті на ресурсі Світло Марії, де можна ввести які є дату, рік і прочитати це посилання, пороздумувати над ним. Є мобільні додатки різні, ну, тобто ви знайдете це посилання Богородиці. Слава Богу, є везде, де можна тільки їх знайти. Дорога дитина, у цей час закликаю тебе до молитви, посту і відречення. Ось і є відречення. Піст це є відречення від чогось. Відрікаємось від їжі, беремо хліб і воду. Тобто до простоти. Відрікаємось від новин, беремо Слово Боже, заміщаємо щось на щось духовне. Тобто відмовляємося від того, що нас нищить, і даємо те, що нас збудовує. Перекриваємо цю брудну воду і вмикаємо чисту воду. Наповняємо себе чистою водою, перекривши брудну воду. Бо якщо ми на себе наповняємо і чистою водою, і брудною водою, ну, то все одно все буде брудне. Знаєте, такі питання задають, як типу, Одна людина в поганому суспільстві зміниться суспільство? Чи одна хороша людина прийде в погане суспільство і зміниться суспільство? І тут ми бачимо на таку, знаєте, теорію, коли в тебе лежать фрукти, наприклад, в одному корзині, і одне загниє. То чи ці всі, які добрі фрукти, зцілять те гниле? <laughs> Не зцілять, бо те гниле і ще й ті всі заразить. На жаль, так воно відбувається. Не ми це придумали. І тут важливо не бути гнилим самому. Вже не треба дивитись на ті гнилі фрукти, які в тебе поруч, тому що вони тебе можуть знівечити, тебе пошкодити. Тому важливо вилізти з цієї брудної води, а цю гниль і виливають нам з телеекранів, з телевізорів, з новин. І це є дуже, дуже печально. Дуже, так скажемо, коли ми дозволяємо брудній воді втикати в наше серце, в наш розум, в нашу психіку. Тому це є час пробудження та народження. Це є час. Сьогодні час. Не вчора, не завтра, а сьогодні. Сьогодні час пробудження, твого пробудження. Пробудись. І мені Марія каже, сьогодні час пробудження. Пробудження і народження. Народження до чого? До нового життя. Без новин, без шкідливих звичок. Це є нове життя. Щоб твоя звичка єдина була, це молитва, Дух Святий, Христос, Слово Боже. Ось це звички корисні. Ось від цього маємо залежати. Якщо Слово Боже не прочитав, то тебе отак от колбасить. А у нас якось не так виходить чомусь. У нас кави не випив, то тебе вже трясе. Новини не подивився, то вже як то я не знаю, що в світі твориться. Я вже як страус, нічого не знаю, заткнув голову в пісок. Але я вже казав, що страуси 21-го сторіччя втикнули голови свої в телевізори. Тому якщо ти в телевізорі сьогодні, то ти страус. <laughs> Он, Ворона каже, що це правда. <laughs> Як природа, яка себе дає, і ви, дітоньки, роздумуйте над тим, скільки ви прийняли. Скільки ви прийняли <laughs> допінгу, <laughs> скільки ви прийняли новин, і може вже вистачить, каже. Як природа, яка себе дає. Природа себе дає, то і ви роздумуєте над тим, скільки ви приймаєте від цієї природи. Ми роздумуємо сьогодні, скільки ми приймаємо від Бога. Але коли нам роздумувати, якщо ми всі зайняті в новинах там сидимо? І не тільки в новинах, взагалі в Інстаграмі, в Фейсбуці.
Скролінг. Йдеться про скролінг, не йдеться навіть про новини. То не думайте, що можна не дивитись новини, але я буду листати Фейсбук. Там все одно ти всі новини перебачиш короткими заголовками, але це не краще. Це так само гірше, ніж ще й новини дивитися, бо це є короткі інформаційні, які забивають, забивають голову, і потім в тебе в голові вінігрет. Вінігрет, ні жодної думки, жодного зосередження, каша. Каша з вінігретом перемішана, і туди ще з відра мусора хтось насипав. Будь радісним носієм миру і любові, щоб тобі було добре на землі. Ось воно, ось воно. Будь радісним носієм миру, щоб тобі було добре на землі. Не будеш таким носієм радості і миру, не буде тобі добре на землі. Фокус-покус. <laughs> Тайна відкрита. Хочеш, щоб тобі добре було на землі, то будь цим свідком радості і добра. Будь цим свідком носієм миру, любові, добра. Тоді тобі буде добре тут на землі. Не там десь на небі заробиш щось собі там на будинок файний на небі. А тут будеш, тут буде тобі добре. Прагни неба. У небі немає ні печалі, ні ненависті. Що це означає прагни неба? Це не означає, що прагни піти до неба, а прагни, щоб небо було тут, в твоєму серці, в твоїй сім'ї, в твоїх сусідів, в твоїй парафії, як вчора я казав, пріоритети, в твоїй парафії потім, бо це твоя друга сім'я, а потім у всіх інших. Небо, небо, котре, Царство Боже, це не їжа і не пиття, це є перемінене мислення, перемінене серце. Це є Царство Боже. Царство Боже, яке всередині тебе. Ось цього, каже Марія, прагне неба. Не небо полетіти в космос, а прагнути, щоб небо було в твоєму серці. І тоді добре буде, ти вже тут будеш в раю, не десь там колись. І каже, у небі нема ні печалі, ні ненависті. Так що, якщо сьогодні в твоєму житті є печаль і ненависть, ну, то іще нема того неба, яке мало би бути. Тому прагніть, каже неба, прагни неба. Тому, дитинко, знову рішись на навернення, і нехай святість запанує в твоєму житті. Знову вирішись на навернення. Ти навернувся, так, але не зупиняйся. Ще далі. Ти вже не п'єш каву, але не зупиняйся. Ще далі. Ще далі, ще далі. Може, ти ще п'єш каву, то не зупиняйся. <laughs> Тобто не треба зупинятися на одному. Далі, далі, навертаєшся, навертаєшся. Покінчив з одним гріхом, перейшов до іншого, до іншого, до вищого рівня, до вищого рівня на думках, на добрих вчинках. Постійно навертаєшся, постійно, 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 постійно. Це є шлях, це є навернення, це є полюби процес.
Бо навернення – це процес, це не мета, це не кінцева мета, це є процес, який треба любити. Чи буде кінцева мета? Так, буде результат, і ти його побачиш. І нехай святість запанує у твоєму серці. І це плід навернення, це буде святість, яка буде панувати в твоєму серці. Неймовірно. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.